Вітаю! Сьогодні заглибимось у життя, ну, справді унікальної постаті Володимира Бобрі. Це митець із Харкова, але його ім'я гримило, знаєте, далеко за межами України.
Абсолютно. Його історія – це щось.
Так, ми базуємось на кількох статтях, вони якраз розповідають про його шлях, про його внесок. І от мета наша – зрозуміти, як художник, що починав у Харківському театрі, зміг, ну, скажімо, підкорити Нью-Йорк.
Не тільки Нью-Йорк.
Так, своїм дизайном, так, і ще й зробити величезний внесок у світ класичної гітари. Це ж, погодьтеся, неймовірно. Людина робила обкладинки для Vogue, ілюстрації для Гремі.
І водночас очолювала Американське товариство класичної гітари. Це вражає.
Саме так. Ну, гайда розбиратися. Отже, Харків, Бобрі, талановитий художник, ілюстратор, театр. Але, як кажуть джерела, він відчував тиск, ну, обмеження системи.
Це був непростий час для вільного митця, звісно.
Точно. І це змусило його, власне, ризикнути. Підробити паспорт, емігрувати. До Америки шлях проліг через Туреччину. І навіть там, у Стамбулі, він не сидів, склавши руки.
Малював вивіски так, викладав мистецтво.
Ага. І ще цікавий момент його захоплення футуризмом. Авангард його цікавив.
Так, футуризм – це ж про динаміку, про майбутнє, технології. Хоч це йшло, можливо, врозріз із тодішніми канонами, але показує його постійний пошук, енергія просто била ключем.
І ця енергія привела його куди? Правильно, до Нью-Йорка. Що там стало вирішальним?
Ну, тут, безумовно, знайомство з Давидом Бурлюком. Теж знакова фігура авангарду.
Вони разом працювали?
Саме так. Над такими сміливими авангардними виданнями. Експериментували з кольором, ритмом, формою. І це було, знаєте, надзвичайно важливо. Бурлюк уже був відомий. Він, так би мовити, ввів Бобрик в це середовище.
Допоміг стати своїм.
Точно. Це не просто допомогло йому бути поміченим, це, власне, заклало фундамент його унікального стилю, який потім усі впізнавали.
І цей стиль просто вибухнув. Роботи для Harper's Bazaar, для Vogue, The New Yorker, ілюстрації дитячих книжок, навіть кабаре оформлював. Джерела пишуть про нову мову дизайну. Що це означає?
Розумієте, Бобрі не просто малював картинки, він візуально передавав дух часу. Вот у чому його геній. Він взяв принципи авангарду, сміливість, динаміку, оту, що з Бурлюком шліфували, і поєднав їх з потребами комерційного дизайну.
Ага.
Він створив для цих крутих видань такий яскравий сучасний візуал, абсолютно свіжий, енергійний, він ніби порвав зі старими статичними ілюстраціями.
Неймовірно. І от, уявіть, на піку цієї кар'єри в дизайні він знаходить ще й час і натхнення для гітари.
Класичної гітари – це ж такий, ну, несподіваний поворот.
А ось тут, знаєте, починається найцікавіше.
Як йому це вдавалося? Поєднувати такий, здавалося б, богемний світ моди, реклами і такий академічний світ класичної музики?
Але що справді вражає, так це те, що для Бобрі це не були якісь окремі світи. Мистецтво, воно ж цілісне. Він не просто, знаєте, грав для себе. Він так глибоко занурився в гітарну культуру, що його обрали президентом Американського товариства класичної гітари.
Ого, президентом?
Так, організовував концерти, писав музику, навіть дизайн обкладинок для гітарних альбомів – це теж стало полем для його творчості. І найважливіше, він став просто палким прихильником і популяризатором техніки великого Андреса Сеговії,
Це та сама техніка фінгерстайл, гра пальцями?
яка зробила гітару сольним концертним інструментом, саме так. Сеговія довів, що гітара може передавати найтонші нюанси, що вона може стояти на сцені поруч із роялем чи скрипкою. А Бобрі зробив для поширення цього методу, ну, просто колосальну річ. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він оформив і видав книгу «The Segovia Technique».
А до цього були такі візуальні посібники? Чи це він придумав так детально показати техніку Сеговії? Це було справді новаторськи. Він же ж ілюстратор. Він використав свій талант, щоб візуально, крок за кроком показати все. Як руки ставити, як пальці тримати, як сидіти правильно. Тобто це як інструкція в картинках.
Точно. І ці ілюстрації стали просто канонічними. Уявіть, скільки тисяч гітаристів по всьому світу, які не могли вчитися у самого майстра, змогли опанувати техніку завдяки цим малюнкам. Це такий міст між візуальним мистецтвом і музичною педагогікою. Дуже круто.
Отже, що все це означає в підсумку? Його вплив був значно ширшим, ніж просто журнальні обкладинки чи реклама.
Абсолютно. Його внесок був настільки різнобічним, настільки значним, що Іспанія, батьківщина класичної гітари, нагородила його однією зі своїх найвищих нагород – орденом Ізабелли Католицької, звання лицаря-командора.
Це серйозне визнання.
Ще пак, це визнання його величезної ролі не тільки в мистецтві, дизайні, але й у популяризації іспанської культури, особливо гітарної музики, через його книги, ілюстрації.
Він справді прожив життя заради мистецтва у всіх його проявах і зробив так, що український талант став частиною світової культури, підсумовуючи, можна сказати. Шлях Бобря – це просто вражаюча історія. Історія таланту, який не визнавав кордонів, ні географічних, ні мистецьких. Від Харкова до Нью-Йорка, до Іспанії, від авангардної графіки до вершин класичної гітари. Його спадщина – це, знаєте, унікальний сплав візуального генія і глибокого розуміння музики.
І наостанок, можлива така думка для роздумів. Як от поєднання таких, на перший погляд, різних талантів, візуального мистецтва і музики, як це було у Бобрі, як воно може відкривати нові горизонти для творчості, для впливу в нашому сучасному світі. Можливо, варто замислитись над силою таких міждисциплінарних зв'язків, як наші власні, часом дуже різні інтереси можуть несподівано збагатити одне одного.